Так, друзі, в даному відео я покажу, як роблю традиційний набір петель, або його ще називають класичний набір петель. Беремо необхідну пряжу і спиці відповідного розміру. Для того, щоб потренуватися, можете брати будь-яку пряжу, будь-які спиці, неважливо. Отже, почнемо з того, що потрібно відмотати хвостик. В залежності від того, якої вам ширини потрібна готова деталь, то беремо хвостик в 3 рази довший. Тобто, наприклад, якщо ви в'яжете зразок 10 см, то потрібно відмотати хвостик в 30 см. І далі. Цей хвостик, тобто я кладу так на долоню, завожу за вказівний палець лівої руки, а потім обвожу навкруги великого пальця лівої руки за часовою стрілкою. І ось так зверху накладаю. Тепер обидві нитки я фіксую трьома пальцями лівої руки. І ось в такому положенні набираю петлі. Я набираю петлі однією спицею, хоча в тих книгах, по яким я вчилася в'язати в дитинстві, там всюди в основному дві спиці вставляють. Я думаю, більшість з вас також так робить. Але насправді потім такі петлі першого ряду, вони більшого розміру потім виявляються. Тому я набираю однією спицею. Отже, беру спицю в праву руку, ввожу в петлю, яка знаходиться на великому пальці, отак знизу вверх ввожу, захоплюю нитку, що знаходиться на вказівному пальці. І повертаюсь назад, тобто виймаю цю нитку. При цьому скидаю петлю з великого пальця і затужую нитку. При цьому паралельно допомагаю великим пальцем, тобто пірнаю ним он туди, між цих двох ниток натягнутих, і натягую їх ще більше для того, щоб затужити петлю. Не скидаючи нитку з цього пальця, я повертаюся в таке положення, з якого, в принципі, і починали. І знову пірнаю з-під низу в цю петлю на великому пальці, захоплюю нитку на вказівному пальці, повертаюсь назад. Тепер скидаю петлю з великого пальця, знову ж ним пірнаю, захоплюю нитку. Таким чином формується петля тут і формується нова петля на великому пальці. Тобто повторимо ті самі рухи. З-під низу, в петлю, вколюю спицю, захоплюю нитку на вказівному пальці, повертаюсь назад і скидаю петлю з великого пальця, пірнаю і знову накидаю на великий палець нитку. І там отак паралельно двома пальцями, розтягуючи нитку, затужую цю петлю. Вже третя є петля. Знову пірнаю з-під низу, ось так, захоплюю там нитку з вказівного пальця і повертаюсь назад. Ось так.
Скидаю з великого пальця і знову їм же ж отак намотую нитку на великий палець. Знову. І так продовжуємо. Таким чином набираються петлі. Пірнаю з-під низу в петлю, захоплюю нитку із вказівного пальця і повертаюсь назад, затужую і формую нову петлю на великому пальці. Все це робиться якби паралельно, так захопили, і цим же ж великим пальцем я і затужую ту попередню петлю, і формую ось нову, паралельно роблячи набірний край, набираючи петлі для в'язання. Таким чином набираєте необхідну кількість петель. Далі покажу зараз ще один нюанс. Отак ми набрали петлі і дивіться, подивіться на сам краєчок. По-перше, він не має бути так перекрученим. От. А всі в один ряд отак рівненько мають бути петлі. Це по-перше. Ще такий нюанс, що в залежності від того, яким узором ви далі будете в'язати, наступний ряд, наприклад, потрібно буде починати або лицевими, або, наприклад, виворітніми петлями. І якщо ви почнете отут ви зараз в'язати лицеві петлі, щоб сформувалась лицева гладь, то дивіться, який край буде. Цей край ніби отак із виворітніх петельок складається, ніби він виворітній. А ось тут край, низ виробу, ніби от як лицевий. Ну, може, це тільки я так думаю, не знаю, але мені отак більш подобається, коли в лицевій гладі саме отакий край, а не отакий. Тому що я роблю, коли мені потрібно в'язати лицеву гладь, то перший мій ряд я в'яжу виворітні петлі. Ось давайте я зараз вам покажу, щоб пров'яжу, щоб ви наглядно побачили. Зараз я пров'язую виворітніми, так як роблю частіше за все. Так, є. Ось пров'язала виворітній ряд, виворітні петельки і край ніби також із виворітніх. І з лицевої сторони дивіться, як це виглядає. Ось такий край. А тепер я цей край розпущу і пров'яжу перший ряд не виворітніми, а лицевими. Тепер навпаки я пров'яжу його лицевими. Так, я зробила трошечки інакше. Я пров'язала половину петель лицевими, половину виворітніми, щоб вам ось наглядно показати. Ось дивіться, який край для лицевої гладі ось тут, а який край для лицевої гладі ось тут. Мені цей більш подобається. Так само і для виворітніх. Дивіться, ось тут І ось тут. Якщо виворітня гладь, то в принципі можна і так, але мені здається, що все-таки краще перший ряд починати з виворітніх петель. Для лицевої гладі так це точно буде краще. Отакий варіант, коли перший ряд виворітні петлі. Ну, а в принципі, обирати вам. Отже, саме так я набираю петлі класичним традиційним способом.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!